По коровах, козах, розсаді і мирних будинках ракетами вартістю кілька мільйонів доларів. Під Броварами, по звичайних сільських хатах двічі вдарили ракетними комплексами «Іскандер». Поранили дитину. Наталя Нагорна бачила наслідки авіаудару і зараз з нами наживо зі студії ТСН. Вітаю, Наталю. Тож розповідай, хто за такий небезпечний об'єкт знищували російські окупанти.
Вітаю, Солю, і доброго дня, сильна Україна. Оцінити силу цих ударів ракетними комплексами можна по цій фотографії. Це мій оператор Павло Бориска власне, у цій вирві, глибина якого десь можна оцінити як три людських зрости. Ширина, ну, тут навіть складно сказати. Перебило також ось тут газову трубу, дивом не загорілося. Із цього фото не видно, але в цій же вирві лежить вбита коза. Домашня тварина стала єдиною, хто загинув під час цього обстрілу. Але, як ми вже казали, постраждав хлопчик. Про мирне село після двох ударів з ракетних комплексів дивіться далі в нашому сюжеті. Це точно воронка, це не котлован?
Ну, можна сказати, і котлован.
Аби показати залишки ворожого «Іскандера», найімовірніше, це був саме він, Павло спускається до ями, не перестає дивуватися. Росіяни били ракетами вартістю по кілька мільйонів доларів, а вбили лише козу.
В цій хаті дитині руку переламало. Одвезли теж вскоро. Ось о двигатель.
Тут дуже сильно смердить газом, труба розташована була просто ось тут. Вибух стався раніше, але смердить і досі. Ракетами по маленькому селу неподалік Броварів ударили один за одним.
В 3 години ранку і в 3:05 слідуща лягла.
Як враження?
Не дуже.
Микола з Полтавщини ворога називає монстрами. Саме цим словом його дружина пояснює чотирирічному сину Жені, з ким бореться тато.
Просинається і папа, папа. Папа зайнятий. Жінка каже, що цих монстрів стріляє, монстрів. Ну, правду каже. <laughs>
Як думаєш, твоєму сину доведеться воювати?
Думаю, ні. Думаю, ні. Ми оце закончимо, доведемо його до нормального состояння цих, не знаю, як назвати, <laughs> да, монстрів.
Монстрів. Ось він, небезпечний об'єкт, який розбомбили російські військові. Теплиця, розсада, огірки, помідори, 4 тисячі кущів, а ще поле, гній і сіно. Найближче до місця прильотів опинилася худоба. Це маленьке козенятко разом зі своїми рідними, незважаючи на обстріли, все одно залишається поки що жити тут. Що ти маленьке, боїшся, да?
Це насправді якась дивовижа. Сарай повністю розбомбило, а 25 корівок та телят вижили. Власник розбомблених теплиць та тварин, що вижили, Юрій з майже знищеної хати нікуди не збирається.
А куди я їх діну?
Кожну знає на ім'я.
Це наша рижа. Буде велика, дуже буде велика. Чернишка, кукла, циганка, манюня.
Для всіх окупантів, абсолютно всіх, має на тепер лише одне побажання.
Щоб вони здохли.
Поки ми знімаємо цей сюжет, з боку окупованих територій з білими пов'язками на рукавах виходять жителі сусіднього села. Вони члени релігійної громади і прийняли рішення – не сила там жити.
По території села лежать мінами, стоять російські військові, ну і так далі.
А як виходили?
Люди в паніці по полю, по мінним полям.
У тому, що досі живі, бачать диво.
Алілуя. Хранит вас Бог.
Наталя Нагорна, Павло Бориско та Микола Головко. ТСН 1+1.